Доброго дня, шановні друзі, слава Україні! Хотів би розповісти декілька слів про те, який я собі зробив журнал обліку бджолосімей і за яким хочу почати працювати, тому що ті роки десь частково велася, частково не велася, але десь документація, але десь хочеться, щоб в кінці року от мати якийсь певний аналіз, як пасіка протягом сезону працювала і як вона розвивалася. Ось такий є електронний журнал, і відповідно я ще попередньо я собі зробив точно такий самий, але паперовий. Ну, більше мене наближує щодо електронного журналу. Дивимося, в даному журналі що в мене буде? Бджолина сім'я, номер вулика в мене буде, рік народження матки. Ну, це я проставлю через те, що в мене матки минулорічні майже всі. Продуктивність сім'ї за рік. Це по зібранню меду, ну я собі так написав, десь я ну, буду десь щось удосконалювати. Скільки я взяв воску, це я не думаю, що я десь так аж точно, але нехай буде собі, прополіс так само. Відводок, чи я робив з даної сім'ї, чи не робив з даної сім'ї відводок, щоб я собі потім знав. Дата огляду в мене буде стояти день, місяць, рік. Сила сім'ї. Сила сім'ї на момент, на дату огляду даного вулика. Загальна кількість рамок, відповідно, то саме на, на дану дату. В тому числі рамки з розплодом. Мед це за весь сезон, я собі буду прописувати, а потім буду десь аналізувати. Підставлено вощини, сушнину, що підставлялося, буду прописувати, і потім вже дата поставлення полосок від кліща. Чим мені сподобався дана формула? Через те, що коли я заповню тут всю інформацію, я можу навіть її заповнювати і на пасіці, на, з телефону, через те, що в мене прив'язано до моєї електронної пошти. Якщо є можливість доступу до інтернету, це проблем немає. Потім, дана інформація в мене буде формуватися в таблиці. Ця таблиця сформувалася відповідно до даної формули, де тут прописано всі ті самі запитання, які в мене є у формулі. Тут в мене будуть номери вуликів. Коли мені потрібно буде провести аналіз даного якогось вулика, до прикладу, беремо тут, що в нас є декілька цифр двоє, ну, другого вулика. Беру я собі фільтрувати.
Виставляю, якого мені треба вулика. Окей. Все. Дивимося, в мене от відфільтрувало е, вулик номер два мене цікавить. І я дивлюся, що я протягом сезону в даному вулику я ну, робив і як у мене що. До прикладу, там відводок я робив такого-то числа, е, оглядав я такого числа. Е, е, що ще можна? А, м- рамки під, підкладав там такого, і коли я ставив полоски. Але що мені ще сподобалося в даній формулі? Що потім, коли я <clears throat> нажму на розділ відповіді, то в мене буде ось тут діаграма. Діаграма буде відображати от вулики по силі. І я буду собі бачити, який вулик в мене де що дотягує, де що не дотягує, де мені потрібно або підсилити, або ну, певну якусь операцію мені потрібно де зробити. Не знаю, друзі. Буду пробувати, буду зробити відео заповнення. Наприклад, пару оглядів зроблю, потім знову запишу відео, покажу, як воно вже працює в дійсності на, на практиці. Тому що дуже, да, я бачив, що багато досвідчених пасічників ведуть журнали. Я не, ну, не можу, я не міг зрозуміти, як от я десь можу вести таку певну документацію. Хоч воно дійсно потрібно через те, що кожен хоче бачити результат своєї роботи. Бо кожна робота, вона повинна оцінюватися, і кожен, і десь, на мою думку, десь повинна вестися певна документація. Ну, ось таким методом буду працювати. Не знаю, який він буде, чи він буде ефективний, чи він буде, чи він не буде ефективний, чи він мені буде, ну, на руку, щоб я міг з ним працювати, але буду пробувати. Моя думка, що, ну, даний журнал отак мені буде краще. Але час покаже. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.